Всім привіт! Ми на краковському ринку знайшли вудочки. Дивіться, які тут зайки продаються рядышком. Манюнечки. Здравствуйте, здравствуйте. Какие славненькие. Мої зайки. Отак. Угу.
То гачки, типу, то є грузило, то є поплавок.
Угу.
Якщо поплавок не стоїть, треба додати грузик.
Угу.
Добавити грузик. Купите собі такі маленькі грузики, набор.
Угу.
Добавляєте, тоді він стоїть. Якщо поплавок тоне, значить, треба убавити грузик. То понятно. Тут, значить, катушка. Відкручуєте ту барашку, відкриваєте ручку, закручуєте барашку.
Угу.
Закрутили. Закрутили. Ту забрали. Витягнули. Гачки відчепили, розклали. Виставляєте глибину плюс-мінус. Так от спочатку. Як будете, ви яку рибу будете лапати? Карасі, ну щуку, напевно, що ні.
Ти карасі, щуку.
Карасі, там таке карпа. Значить, то понятно, то розклали, витягнули, типу, все. Треба якби глибину виставити.
Угу.
Треба так зробити, щоб гачки лежали на дні, а груз висів, а то це.
А поплавочок торчав.
Берете так, значить.
Угу.
От, наприклад, прийшли, розклали, поставили глибину більшу, типу.
Угу.
Наприклад, там, от ви там, предполагаємо метр, ви ставите там метр 20.
Угу.
Закинули, коротше, поплавок лежить. Значить, убавляєте.
Угу.
Меншу, меншу, поки поплавок не почне стояти, то починає лежати, типу, при донному столі.
Угу. Угу.
Все, тут зачепили хробак, типу, все.
Угу.
Все. Катушку як закинути, отако. Зараз. Катушку як закидаєте, відкриваєте, отак тримаєте. Закинули, тут відпустили, воно тут леска злетіла.
Угу.
Все. От якби і вся історія.
На рибалку. Дивіться, які попугайчики тут співають пісні. З усіх сторон. Боже, маленькі хомячки, тільки народилися, мої зайкульки. Ми вже купили удочку. Йдемо далі. Я купила собі дві футболочки, джинсові штанішки. Ще Лесі теж щось пошукаємо. Іграшки є, покривала такі, рюкзачки, шортики, кепки, купальні костюми, тапулі, штаніки. Леся, ти бачиш це? А яка ціна? Дякую. Ну, хто поняв, о чому я? Оце таке буває. Да, Леся?
Тут, до речі, ми такі штанішки купили з Лесею. Дуже гарні, ми тепер будемо. Так. Джинсові штанішки. Ринок, ринок. Труси. О!
Бачу, бачу, такі, знаєш, як безграйка.
Дивіться, яка гарнюня зі скла. Леся з вудочкою. Там сколько навезли.